Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Михайло Жирохов зазначив, що через сезон дощів військові стають залежними від часу, тому росіяни можуть піти на штурм українських позицій раніше. Наразі з наявними ресурсами Залужний повністю обіграє генерала Герасимова. Наразі Р Ф кошмарить Харків та готує наступ туди. Масовані удари по Харкову майже щодня. Telegram-канал «Топорік Помсти» пише, що велика кількість диверсійних груп пройшла область. Їх виявляють та знизують, втім чекати можна на будь-що. Одну з таких груп не так давно ліквідували на Харківській об'їзній. Інформацію детально не розголошують, чотири тіла впакували в мішки. Військовий експерт Михайло Жирохов вважає, що головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному потрібно переграти ворога та активізувати сили оборони там, де не очікують росіяни. Про це він повідомив в інтерв'ю «Обозріватель». Є таке поняття, як військове мистецтво. Генеральному штабу Залужному потрібно переграти противника і зробити активізацію там, де ворог не очікує, де у них немає потужної оборони або де є слабина, сказав Михайло Жирохов. Він зазначив, що це не означатиме, що не буде просування біля Вербового чи Роботиного Запорізької області. Проте активізація повинна бути в іншому місті, якщо зважати на військові настанови. З його слів, поки не зрозуміло, де це буде – під Донецьком, Авдіївкою чи Бахмутом, адже підрозділи постійно переміщаються та з'являються на різних ділянках фронту. На запитання про оцінку можливостей так званих елітних підрозділів російських десантників на прорив української оборони, експерт повідомив, що це можуть зробити не обов'язково десантні підрозділи, адже це є задачею танків, артилерії, потужного вогневого валу. Зокрема, військовому експерту важко сказати, яким чином в українського війська налагоджена оборона біля Куп'янська, оскільки це може знати лише Генштаб. Через сезон дощів військові стають залежними від часу. Експерт вважає, що російський наступ може не мати жодного успіху через погоду. Проте також росіяни можуть розпочати штурм раніше, аби прорвати оборону Зе С У до початку сезону дощів. У результаті українські бійці не зможуть проводити активні контрнаступальні дії, адже дороги розмокнуть і буде неможливо повноцінно підтримувати підрозділи. Жирохов пояснив, що наразі в російських військових склалася складна ситуація під Бахмутом Донецької області, тому їм ризиковано перекидати додаткові сили з цього напрямку. Чи підуть на це російські генерали, ми побачимо найближчими днями, додав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.